У попередньому відео я разом з дітьми сама поїхала у Варшаву, де ми зустрілись з чоловіком, з яким не бачились п'ять місяців. Перші два дні були дуже насиченими як для нас, так і для дітей, тож це друга серія нашої сімейної подорожі.
Maybe I just don't know shit at all.
шосте липня, неділя, і під вечір ми вирішили прогулятись у центр міста. На нашому шляху було багато красивої архітектури, ще ми трохи потрапили під дощ і, звичайно ж, фотографувались.
Стань як-нибудь, да, я не знаю, покрасивее. Сфоткала? Да я на відео знімаю.
I'm so sick of love. And honestly, I think I've had enough. I'm so
Я помітила, що тут люди у вихідний дійсно відпочивають. От у нас тут у парку хтось на лавочці просто сидить, читає книгу, хтось гуляє з собакою, хтось просто лежить на покривалі, хтось з шезлонгами сидять компанією, розмовляють. Для мене це трішки незвично, бо у нас в місті такого немає. Я не знаю, як у великих містах, я якось не спостерігала за цим, але от в нашому місті, в Лозовій, такого немає, тому для мене це, ну, незвично. Зараз підемо знову гуляти, і я сподіваюся, ми не попадемо під дощ, тому що на весь цей тиждень у прогнозі стоять дощі. Я сподіваюся, що цього не буде. Ку. Ку-ку. Ку-ку. Прямо біля будинку в парку є ось такий дитячий майданчик для дітей. Їм тут дуже подобається, тому ми другий день поспіль зранку тут. Ну як зранку, в обід. Як добре, що діти тут зараз самі. Я не люблю, коли на дитячих майданчиках багато дітей, тому що Тьома починає потім забирати іграшки у інших дітей. Тьома плаче, або з олівкою вони е, не можуть поділити іграшки. Тьома знову плаче. Я не люблю ось таке. Хорошо лежим, да, Тьома? Тобі подобається?
Сьогодні дев'яте липня, і це наш передостанній день, як ми тут. Завтра, десятого липня, у Сережі об одинадцятій літак, у нас о дев'ятій вечора аж автобус на Україну. Тому сьогодні у нас буде такий дуже, сподіваюсь, насичений день. Хочемо відправити нашу валізу з речами новою поштою додому посилкою, щоб, як так сказати, налегке їхати просто з рюкзаком і все. Взагалі ми сьогодні хотіли поїхати у старе місто, але у Варшаві почались дощі. Прямо от попередження про серйозне погіршення погодних умов. Склала речі і щось дуже багато вільного місця виходить ось тут. Ось тут лежать наші речі, які ми вже не будемо носити. Там футболки, штани, шорти дитячі. Залишила речі на сушці та у шафі, які ми будемо носити ці дні, поки будемо в дорозі. А тут якраз, я думаю, влізуть смаколики, які я хочу привезти з цієї поїздки. Look of the day, джинси, кросовки, джинсовка та футболка матча латте, яку вчора купила в магазині. До речі, про вчорашній день буде окреме відео «Мій день по годинам». Сережа з Олівкою вже на вулиці чекають таксі, ми з Тьомою також виходимо. Та поїдемо зараз у торговий центр, бо на вулиці все ще йде дощ. Хочу зайти у торговому центрі в Сінсей, подивитись дітям якісь речі, можливо, будуть там дощовики або якісь зонтики. Сподіваюсь, там взагалі буде дитячий відділ, а не так, як вчора в торговому центрі в Сінсеї не було взагалі ні дитячого, ні чоловічого відділу, тільки жіночий. І це мене розчарувало, якщо чесно. А ще поруч з тим торговим центром є Starbucks, і я, я повинна туди зайти і спробувати каву, бо я чула дуже багато історій про те, що кава зі Старбаксу не дуже. Хочу це перевірити. Тому виходимо.
Tell me why she's got me in the red zone. Got me in the friend zone. Tell me why she's got me in the red zone. Got me in the friend zone. Tell me why she's got me in the red zone.
Got me in the friend zone. Tell me why she's got me in the red zone. Got me in the friend zone. Tell me why, tell me why. Tell me why you won't give me a try. I'll be there for
Сподобалось мені ось такі штани, взяла два розміри. І ще одні чорні, зараз буду міряти. Чому вони йдуть такі довгі? Це розмір L, дуже довгі. Ці так само дуже, дуже довгі. Ну, в талії нормально.
Tell me why you got me in a red zone. Got me in the friend zone. Tell me why you got me in the red zone. Got me in the friend zone. Tell me why you got me in the red zone.
Стільки всього класного тут. Заколочки візьму ще. І ось одяг, і ось олівка. Ми в K F C. Зараз будемо обідати. Тут bubble tea, сік, пепсі, бургери, картопля фрі,
Ну попробуй. Що?
якісь маски для дітей. Там ще крилишки внизу.
Соус, а я що, соус не брав?
Ну, он кетчуп, кетчуп. Ми йдемо ось сюди. Я в шокі. Взяли ось таку термокружку та
А де вона? А, вона у мене.
чашку. Знаєте, що хочу сказати? Це не смачно взагалі. Коханий, як тобі кофе? Смачно?
Дощовики дітям взяли, трошки одягу взяли.
Артем.
Ну і там кружечки зі Старбаксу на пам'ять. Ми вже вдома. Зараз хочу швиденько показати, що ми взяли. Покажу спочатку, що взяли в Старбаксі. Ось така термокружка. Коштувала вона сто вісім злотих. Я сьогодні побачила в Reels, як молоде подружжя колекціонує чашки зі Старбаксу у подорожах. Я дуже хотіла потрапити у Старбакс, і тут я побачила ось це. Яка красота. Така дуже красива чашечка, але вона така важкенька. Коштувала вона вісімдесят дев'ять злотих. Це найдорожча чашка в моєму житті. І ще трішки покупок ось з цього магазину. Кабель для павербанку, заколочки для Олівії, окуляри з щенячим патрулем, дві легкі курточки непромокаємі, дві футболки, ще одна футболка і ще одна футболка. І ось такі штани. Це для Олівії. І ось це для Олівії. А ось ці дві футболки для Тьоми. Це все обійшлося в сто вісім злотих. А ось це все ми взяли в дорогу. Вологі серветки, підгузки, бо чотири штуки залишилось, я не знаю, вистачить чи ні. Малим пюрешки, батончики, сік з ось таким пиптиком, це дуже зручно. Водичка, соломка, печиво, ще печиво і ось такі чотири масочки. І халва. Ось це смаколики додому, а ось це нам в дорогу, щоб їсти мені та дітям. До речі, з приводу речей вдалося відправити чемодан наш додому. Єдине, що довелося викласти косметику. Ось оце довелось викласти, бо сказали, що не можна це відправляти поштою в Україну. Не знаю, чому так, звісно, ну добре. За те, щоб відправити наші речі у валізі додому, Сережа заплатив сто двадцять дев'ять злотих. сто двадцять дев'ять злотих. Зато буду їхати просто з рюкзаком, який також дуже важкий. Це, звісно, все прекрасно, але я не знаю, як мені впихнути все в рюкзак. Ось це я залишила речі, які ми вдягнемо. Водичка, сік, косметика, серветки треба якось от сюди впихнути. Тут ще сік та вода, також для малих тут є різні штуки. От, наприклад, мої перші наліпки, або от, там маленький кухар теж наклеєчки клеїти. Різні смаколики і в дорогу, і так, щоб вдома було, пілюлі. Треба ще якось підгузки сюди впихнути, я не знаю, як це зробити. восьма вісімнадцять, десяте липня, і Сьогодні ми їдемо додому. Всі речі вже зібрані, зараз викличемо таксі, будемо виходити та поїдемо в аеропорт, бо об одинадцятій тридцять у Сережі виліт. Сережа вилітає набагато раніше, ніж ми, тож ми його проведемо, а самі поїдемо в інші апартаменти та будемо там до вечора, бо о дев'ятій вечора аж у нас автобус на Україну. І вночі ми будемо проходити кордон, проїжджати таможню нашу. Це кошмар. Я не уявляю, як це все буде відбуватись.
Артем, иди сюда. Вылазь. Давай, все.
Олівка,
Артем, вылазь, мы выходим.
яка ти красива, вчора набила собі подбородок, да? Зараз будемо обуватися, да.
I found God on the side of the road in a two-door Chevy. When she was whispering softly in my ear, then screaming to hold the wheel steady. And I heard her, Lord, and she heard me. Putting moments into a coffee cup to pour out like memory. Oh, 'cause after eighteen years of waiting, dressed up with nowhere to go, well, I told some girl I loved her at the party after the show. And I kissed her, Lord, and she kissed me. We were just two kids who didn't know how much.
Ми вже заїхали в номер до вечора, включила дітям мультики. Слава Богу, тут є телевізор з інтернетом, з Ютубом. Ось так виглядає наш номер на найближчі декілька годин. Є два ліжка, одне односпальне, друге двоспальне, є стіл, стільці, вішалка, де можна повісити свій одяг, і телевізор, де я вімкнула малі мультики. Це дуже зручно, от правда. Ми на п'ятому поверсі. Ось такий красивий вид з вікна. Ось там за рогом Starbucks. До речі, кава там не смачна, вона мені взагалі не сподобалась. І вона, ну, взагалі не вартує своїх грошей, от правда. На годиннику сімнадцята сорок дев'ять. І до відправлення нашого автобусу залишилось зовсім трошечки. Щоб ви розуміли, Сережа вже в Швеції. Тобто йому вистачило трохи більше, ніж три години на те, щоб сісти тут на літак, долетіти ним до Копенгагена і з Копенгагена потягом доїхати до його міста в Швеції. А ми все ще тут. І о двадцять першій годині відправляється наш автобус. Вночі будемо проходити кордон. Я сподіваюся, що все буде нормально, ми не будемо його проходити довго. По ідеї, о п'ятій ранку ми повинні приїхати до Львова, і там нам знову треба цілий день гуляти. Я хочу просто у кімнаті відпочинку на вокзалі побути з дітьми, тому що ну, немає сили і бажання гуляти по місту. І майже о дев'ятнадцятій годині вечора відправляється потяг на Лозову, в якому приїдемо наступного дня о дванадцятій тридцять.
Майже дві доби у дорозі. Супер. Мене починає тіпати, я починаю переживати з приводу того, як ми дістанемось додому. Треба напитись валеріанки, щоб я нормально до всього відносилась, не переживала і не нервничала. Я не виводжу цього просто. Моя порада для тих, хто захоче їхати самостійно кудись з дітьми, не їдьте, тому що це навіть не те, що фізично, це морально дуже важко. Окрім того, діти втомлюються дуже сильно від дороги, вони хочуть постійно бути на руках, вони капрізнічають, вони плачуть, і це важко. Це, це дуже важко морально. Тому моя вам порада, якщо ви хочете хоч трошечки вберегти собі нерви, самостійно з дітьми нікуди не їдьте, тільки з допомогою. Я, напевно, не до кінця усвідомлюю те, що ми з Сережею знову невідомо коли побачимось, що знову у нас почались стосунки на відстані, знову спілкування тільки по відеозв'язку, по переписці, телефонні дзвінки. Це дуже важко, правда, тому що ми проходимо через це вже не вперше, на жаль. Я сподіваюся, що наступного разу, коли ми з ним знову побачимось, то ми вже будемо назавжди поруч один з одним. А не так, як оце зараз. Я вірю, що це на краще, що те, через що ми зараз проходимо, зробить наші стосунки ще міцнішими, і все в нас буде добре.
О двадцять першій годині ми поїхали на автобусі назад в Україну. Я нічого в дорозі не знімала, бо було вже темно і всі спали. Кордон ми пройшли максимально швидко, у нас не перевіряли всі речі, лише документи. І коли ми перетнули кордон, декілька разів автобус зупинявся, бо то гроші треба поміняти комусь на заправці, то перекусити, то в автобусі почало воняти горілим, і від цього запаху Олівії стало погано і її знудило прямо на мене. Дякую дівчатам, що сиділи поруч, які допомогли мені це все витерти з себе та дитини вологими серветками. І ось так о п'ятій тридцять ми приїхали до Львова. Так як наш потяг відправляється аж о вісімнадцятій п'ятдесят дві, я думала провести цей день в кімнаті відпочинку, але там, на жаль, не було вільних місць. Тож весь день ми провели в кімнаті матері та дитини, де для дітей є ігрова зона, багато-багато іграшок, можна зарядити телефони, пригощають чаєм та кавою, і там же є дивани, де багато хто, в тому числі і ми, спали в обід. І ось нарешті ми в нашому потязі їдемо додому. Діти грались, дивились у вікно, лазили по верхній полиці. Я пила дріб каву і не могла повірити, що мені вдалося самі з двома дітьми з'їздити за кордон і назад. Спочатку з нами повинна була їхати Сережина мама, але їй, на жаль, не встиг прийти закордонний паспорт. Так як це була запланована заздалегідь поїздка, у мене був лише один варіант – їхати самій. І так, це було важко, особливо в автобусах, і було важко більше морально, ніж фізично. Але я впоралась. Цей тиждень був дуже насичений. Ці спогади та ці емоції наші та дітей назавжди залишаться в нашій пам'яті. І я дуже сподіваюся, що найближчим часом ми знову зустрінемось та будемо всі в чотирьох, всією сім'єю. Тьома, Олівія, Сережа і Крістіна.
It's a fine way to go.